Вона зазвичай вибудовує плани кожного з нас на майбутню
Шановні друзі, саме головне те, що ми починаємо усвідомлювати розуміння значення галузі туризму в житті міста. І ми, можливо, не Кам'янець-Подільський, не Меджибіж, де є багато історичних місць, але я переконаний, що виховання любові до рідної країни, до України розпочинається з малого. Це з виховання любові до рідної вулиці, до рідної домівки, до рідних куточків, до рідного міста. І, безумовно, сьогоднішня наша акція, наш захід, присвячений відкриттю туристичного сезону в місті Хмельницькому і презентація нашого буклету «Хмельницький туристичний» є одним із невеличких кроків в плані популяризації краєзнавчих відомостей про наше місто, виховання підростаючого покоління, шанобливого ставлення до кожного куточку, що зв'язано з його назвою міста Хмельницький, і монографії, і нариси, які присвячені нашому рідному краєві. Ми таким чином, я думаю, що число туристів, число відвідувачів нашого міста буде з кожним роком приймав участь в створенні ось цього прекрасного туристичного буклету «Хмельницький туристичний». Хто приймає участь в тому, щоб все більше і більше і більше літератури краєзнавчої випускалося і доходило до хмельничан і гостей нашого міста. Я думаю, що ця справа варта часу, варта зусиль і варта е, нашого спільного об'єднання. Е, е,
з його затишними вуличками центру, майже кожну будівлю якого по праву можна вважати уособленням історії. Скільки всього пам'ятають їхні стіни, скільки всього перебачили вони очима вікнами, і скільки ще таємниць приховує більш як столітня цегляна кладка ошатних еклектичних міських мурованих створінь. Запрошую до слова укладача.